Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Запрошую до себе на кухню приготувати сьогодні до чаю шоколадові оладки. Для цього візьмемо стакан кефіра, додамо одне яйце і гарно перемішаємо із одною чайною ложкою соди. Стакан кефіра, одне яйце, чайна ложка соди. Перемішаємо, додамо дрібку солі. 2 столові ложки цукру і вимішаємо, розмішаємо, щоб розчинився цукор. Цукор розчинився, додаю 3 столові ложки какао. Я просіяла какао, щоб не було комочків, і гарненько перемішаємо. Вимішавши гарно наш кефір із какао, додаю родзинки. Додавши родзинки, додаю борошно поступово. Борошно я пересіяла раніше два рази. Чим більше просіваєш борошно, тим більше воно насичується киснем і оладки пухкі. І замішуємо густе тісто. Ну, кожна господиня, думаю, знає, яке тісто на оладки. Ну, а я показую, може, якісь молоді мами, може, молоді дівчатка, їм цікаво. То, будь ласка, запрошую, рецепт недорогий і смачний. На цьому етапі додам 1 столову ложку олії. І все знову вимішаю. Какао запахло так смачно, <laughs> як цукерки.
Ще добавлю ложку і буде, мабуть, досить. Готово тісто. Повторюю, стакан кефіра, одне яйце, жменя родзинок, 1 столова ложка соди, 2 столові ложки цукру, дрібка солі і одне яйце. І борошно, борошно, поки не стане густе тісто. Починаємо смажити з обох сторін до готовності.